Ой, у лузі червона калина похилилася.
За те, що у лузі червона калина, за небо блакитне і сонечко миле, і за П П О, що працює без втоми, за вашу роботу в окопі сирому, за те, що бороните сон, а ми в ліжках. Ми вдячні всім вам, наші воїни світла. Нехай перемога завжди буде з вами, бо ви захищаєте рідну державу. Ми віримо в вас, З С У, ви найкращі. Пишаємось, любим, бажаємо вдачі!
Дякую нашій армії.
Доброго вечора, ми з України.